Доброго вечора, любі друзі. Я дуже радію, коли ви приходите до мене на канал. Це український канал. І буду тільки заговори на українській мові вам читати. Ті заговори, які читали вам бабусі, дідусі, і які, може, ви забули. Але тут Разумовська вам буде напоминати, які заговори треба читати для того, щоб розбагатіти. Зараз таке время, що без грошей нікуди. І ви будете знати, як треба ці грошики приманювати, призивати, для того, щоб вони до вас йшли рікою. А що робити? А що? Будемо е, звертатись до Михайла Архангела. Це такий бойовий архангел, який не тільки гроші допомагає людям мати, а ще допомагає і в житті, і в дорозі, і де тільки ви не йдете, якщо ви звертаєтесь до Михаїла Архангела, він завжди допоможе. Бачили його на іконах? Він молодий, завзятий, такий, який, бачиш, хлопець бойовий, який допоможе і тобі, і твоїм дітям. Що треба робити для того, щоб гроші йшли, і бізнес йшов? Що треба робити? Вам треба купити, якщо у вас нема цієї ікони, підіть у церкву, купіть. Якщо є така ікона, то вона повинна стояти перед вами, бо ви будете звертатись до нього і будете йому ще й вклонятись, і тому ікона повинна стояти перед вами. Мало того, треба свічечку зажиг, е, запалити для того, щоб димок йшов у небо, і Михаїл Архангел бачив, хто це мене визиває, до кого це треба скора поміч. Що робите? Ставите іконку ловку, ставите свічечку, і в ті дні, коли росте луна, не на убульну луну, ні, а тоді, як росте луна, виростає, щоб ваші гроші виростали, ці дні треба читати, треба прочитати сім днів, не перериваючи. Якщо перервете, нічого не вийде. Сім днів ставите іконку, сім днів зажигаєте свічку і читаєте такі слова.
І робите це. Кажете, вклоняюсь по першому разі і кланяєтесь. Вклоняюсь по другому разі і кланяєтесь. Вклоняюсь по третьому разу і знову кланяєтесь. Як до тебе, Михайло Архангел, збирався народ, як він до твоєї церкви поспішав, так би і до мене, Божої раби, ім'я своє кажете, ішов прибуток. Приставав, прилипав до мене, а тоді відступав. Річка сповнена водою, земля сповнена землею, церква народом, а я багатим доходом. Ключ моїм промовам, замок моїм справам в ім'я Отця і Сина та Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Перехрестилися. Зробили це діло, прийшов другий день, так само зажигаєте свічку, запалюєте, ставите іконку. Я таку іконку ще й украшаю, беру такий рушничок вишитий, красивий, украсю так красиво цю іконку, свічечку поставив і читаєш знову цю молитву. Читати треба сім разів. Бог мав сім архангелів, які нам допомагають. І ми звертаємось завжди до них, до святих отців, до святих архангелів, щоб вони нам допомагали, допомагали нам і нашим дітям. Навчіть своїх діточок це робити. Мене бабушка вчила і нічого, десь я записала і пам'ятаю її учобу. І ви вчіть своїх діточок, що мало-мало де ви дінетесь, живіть сто років. Але ж діти самі що робити будуть? Нікому допомогти, нікому грошей там позичити чи подарити. І прийдеться їм самим добува-, добувати хліб, який дуже тяжолий, як немає мами рядом або батька, а вони вже і самі не молоді. Тому навчайте, навчайте дітей, давайте ці молитви, вони допомагали людям і вам допоможуть. Обов'язково це робіть, заведіть собі зошит, І запишіть. Хай буде, воно лишнім не буває. Це обикновенна молитва, якою ви молитесь і в церкві. Можете це читати і в церкві, якщо вам хочеться, і десь недалеко ця церква. Ці слова – це слова молитви, щоб з вас захистили і не дали бідувати в цьому житті. Чого і я хочу, щоб ви не бідували, а були радісними, веселими, і щоб гроші завжди були у вашому кармані. З Богом! Удачі вам всім! Пока!